Зливаю вам контакти е, гуртовні, яка займається приборами для гріля. Дивіться, от їхній інстаграм, тут маєте їхній номер телефону і все інше. Займаються нібито дропшипінгом, але уточнюйте інформацію, тому що я їм не дзвонив, я бачив інформацію, що вони займаються дропшипінгом. Ось, продають тут такі всякі штуки. Дивіться, зразу зайшов, подивився на їхній магазин на Allegro, і їхній магазин на Allegro виглядає дуже, ребята, печально. Тому ця ніша в них є, вони, я не знаю, виробник чи ні. Е, можна взяти, домовитися з ними, подзвонити до них, домовитися продавати їхні всякі отакі штуки. Оці гарки, вони дуже добре йдуть, я знаю. Типа, я просто не ліз в цю нішу, не знаю, як воно там працює, але воно реально продається, тому що поляки дуже люблять грилювання і все, що стосується грилю. Тому подзвоніть по цим контактам, які є. Я ще відмічу, в інстаграмі буде силочка на цей профіль. А, вот, Боро П Л. Так що, ребятки, буду потихесеньку один раз в день зливати якусь хуртовню на різну тематику в Польщі, які працюють з дропшипінгом і не тільки. Слідкуйте за мною, тому і підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, всі соціальні мережі. Також заходьте в телеграм-канал, туди теж буду зливати ще додатково по одному, не знаю, якомусь там не раз в день, але може раз в два дні хуртовня, яка чимось займається дропшипінгом або чимось іншим. От, слідкуйте і підписуйтесь.